«Гірник-Спорт» у дебютній грі зимового чемпіонату Полтавської області вдома виграв у кременчуцького «Будівельника» з рахунком чотири два. Наступний матч команда Валерія Куценка зіграє у неділю дев'ятого лютого із Кременем дві тисячі вісім у Горішніх Плавнях на стадіоні п'ятої школи. Початок зустрічі о дванадцятій нуль нуль. У Горішніх Плавнях завершилися двотижневі змагання з волейболу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Протягом другого тижня найкращі команди виявили юнаки та дівчата дев'ятих-одинадцятих класів. Серед юнаків на цих змаганнях третіми стали гравці ЗОШ номер три. Друге місце у п'ятої школи. Кубок переможців отримала команда ЗОШ номер один. Тепер вона виступатиме у районному етапі змагань. Серед дівчат третє місце у ЗОШ номер три. Другою стала команда ЗОШ номер шість. Кубок переможниць отримала капітан команди ЗОШ номер п'ять Софія Проненко. Разом із трофеєм дівчата п'ятої школи здобули путівку на подальший етап змагань. У Горішніх Плавнях відбулися запливи міського етапу змагань «Спартакіади «Повір у себе». Участь у них взяли юнаки міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Свою першу в житті медаль на цих перегонах здобув восьмирічний Тимофій Чуприна. Із нагородами завершили свої запливи й інші учасники міського етапу змагань. Юнаки ДЮСШ номер три стали переможцями турніру з баскетболу в Олександрії. У зимовому кубку серед юнаків віком до чотирнадцяти років участь брали команди Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. У Полтаві відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області із загальної фізичної підготовки, який провела обласна федерація веслування на човнах класу «Дракон». Серед дівчат віком від десяти до дванадцяти років веслувальниця ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Аліна Білогаєнко стала бронзовою призеркою. Тренером медалістки є Інна Скляр. Серед дорослих на рахунку представників клубу «Драгонком» із Горішніх Плавнів шість нагород. Серед чоловіків Володимир Сидоренко здобув перемогу, а Кирило Лазаренко був третім. Серед жінок першою стала Ольга Карпенко, а другою – Ольга Лебідь. Серед жінок категорії сорок плюс Надія Шило виборола перше місце, а Марина Бабарика – третє. Волейбольний марафон шкільних змагань у Горішніх Плавнях продовжився баталіями гімназіади серед юнаків та дівчат вікової категорії не старше шістнадцяти років.
Першими переможців та призерів виявили юнацькі команди. Змагання тривали два дні. У перший у двох групах були визначені пари, які склали стикові матчі за остаточні місця. У фіналі зустрілися команди п'ятої та четвертої шкіл. Гра була напруженою, м'яч навіть опинився у такому важкодоступному місці. У першій партії важко було передбачити переможця, але наприкінці партії менше помилок припустилася команда ЗОШ номер п'ять. Коли рахунок партії був двадцять чотири двадцять один на користь цієї школи, їй не вдалося реалізувати один сетбол. Але надалі подача команди четвертої школи виявилася не дуже вдалою. Четвертій школі не все вдалося у стартовій партії, і вона прагнула виявити себе у другому сеті. Втім, подальша частина матчу пройшла за сценарієм ЗОШ номер п'ять. Вона пішла у відрив п'ятнадцять дев'ять. Четверта школа намагалася наздогнати суперника і переломити хід поєдинку, але відрив п'ятої школи зберігся до кінця партії, яку вона виграла.
Вже займаюся один рік волейболом. Мені це сподобалось. Тому мені кажеться, що ці змагання були для мене такі, чуть-чуть легкі, тому що команда була дуже добре зіграна, і я зміг атакувати з двох ліній, з першої та другої лінії.
Всі моменти були ключовими. Команда дуже добре грала. Ну, не можу виділити когось, щоб погано грали, то всі моменти були гарні.
Ну, перша партія, мабуть, там хвилю... більш хвилююча, так?
Так, було дуже хвилююче, тому що треба було займати перше місце, щоб ми обирали кого брати на зональні змагання. Тому треба було перемагати.
Гравці четвертої школи розповіли про причини поразки.
Грали добре, програли п'ятій школі, ну там ошибки були. На нас дуже так атакували, дуже подачі у нас не йшли от зовсім просто. Дуже людей дізморалились із-за цього. Ми з цього програли.
Які в тебе функції на майданчику?
Пасувати і подавати добре, та й все.
Нам байдуже, тому що ми будемо їхати на зону, там, захищати школи. Говори.
Твої враження?
Враження хороші, але треба старатися далі.
Твої враження від матчу?
Позитивні, але трохи на дезморалі були, тому що зв'язуючий не давав гарні паси і деякі не вміли перебивати м'яча.
Перемога у цьому вирішальному матчі дозволила команді ЗОШ номер п'ять посісти перше місце. На церемонії нагородження найкращим командам були вручені грамоти. Третє місце у міському етапі гімназіади серед юнаків посіла ЗОШ номер три.
Було дуже красиво, гарно, круто грали.
Ну, дуже подобається грати в волейбол.
Були, були деякі труднощі, але ну
Ми справлялися з усіма.
Які емоції від, е, від волейболу отримуєте?
взривні.
Дуже чудові, гарні, красиві, прикольні.
Свою грамоту та вітання отримали срібні призери турніру.
За зайняте друге місце нагороджується команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири.
Грамоту за перше місце має команда ЗОШ номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської, яка на гідному рівні провела увесь турнір. На базі команди п'ятої школи буде створена збірна команда юнаків, яка представлятиме Горішньоплавнівську територіальну громаду на зональних змаганнях з волейболу.
чотирнадцятого лютого в нашому місті зональні змагання з волейболу. Тому найкращих гравців будемо формувати в команду. Всім дякую, до нових зустрічей!
Після міського етапу гімназіади юні волейболісти Горішніх Плавнів продовжать тренування, аби гідно представити свою територіальну громаду на зональних змаганнях з волейболу. У рамках шкільного турніру гімназіади з волейболу найкращі команди міського етапу визначили й дівчата. Після групового етапу вдало провели матч за третє місце господарки турніру із ЗОШ номер два. Вони стали бронзовими призерками.
Я коли граю, мені дуже стає радісно. Я люблю грати в волейбол.
Що найбільше вдається? Подача, там, можливо, атака, е, прийом.
Прийом вдається найбільше.
Що не вистачило вам?
Зібраності.
Зібраності, да, трошки.
Дуже задоволені. Я, я рада, що ми виграли третє місце.
Я теж дуже довольна, що ми виграли третє місце.
Як складався матч з першою школою, як вдалося виграти?
Було легко.
Ну, було легко, да.
Фінал серед дівчат пройшов у напруженій боротьбі. Тут зустрілися команди ЗОШ номер п'ять та ЗОШ номер три. На суддівській вишці був вчитель фізичної культури ЗОШ номер один Валерій Тягай. Третя школа мала міцну підтримку з боку її директорки Інни Шахман, яка відвідала відповідальний матч дівчат свого навчального закладу. Ближче до першої партії п'ята школа забезпечила собі невеличку перевагу двадцять два сімнадцять, а потім ЗОШ номер п'ять довела справу до перемоги у першій партії. У другій партії третя школа намагалася вирівняти положення завдяки ось таким розіграшам.
Втім, напруженої боротьби не вийшло. ЗОШ номер п'ять заволоділа перевагою більш ніж у десять очок і до вирішального моменту матчу зуміла збільшити відрив двадцять три дванадцять. Навіть за такої ситуації третя школа продовжувала свої атаки і боролася до останнього. І все ж таки за рахунку двадцять чотири п'ятнадцять настав вирішальний момент. Невдала подача суперниць, і це перемога команди ЗОШ номер п'ять. Гравчині п'ятої школи завершили турнір у гарному настрої, адже вийшли на перше місце.
Якби не наша командна робота, мабуть, то ми б, ну, я не знаю. <laughs> Якби не наша командна робота і якби ми е, не так е, відбивали, прям як на пліч-опліч грали, то, мабуть, би програли. А так, взагалі ми думали, що ми програємо третій школі, але так сталося, що ми виграли.
Ми вдячні нашому е, тренеру, вчителю за те, що він нас підготовував до змагань. Е, дякуємо також нашим вболівальникам за те, що вони нас вболівали, та дякуємо нашим суперникам за те, що е, теж показували достойну гру та е, давали нам змогу теж грати. Ми боролися за кожен м'яч. Е, ця перемога супер.
Де важливіша перемога? Пліч-опліч чи тут? Чи обидва турніри?
Обидва.
Е, я вважаю, що всі перемоги достойні, і це всюди важливо.
Не наскучило ви- вигравати?
Мені ще ні. Ми а, вчора виграли у район. Не виграли, ви а, пройшли нашу групу у районі по баскетболу. Баскетбол теж тримаємо. Завтра знову змагання по баскетболу, тільки вже гімназіада. Сьогодні волейбол. А, мені не набридло вигравати. Це мені дає таку мотивацію розвиватися, розвиватися ще більше і давати, і займати тільки перші місця.
Тобто переключилася з баскетболу на волейбол. Важко це було зробити?
А, насправді ні, я дуже універсальна, я займаюся як атлетикою, баскетболом, волейболом, прыжками. Ну, мені це дуже подобається.
На церемонії нагородження команда ЗОШ номер п'ять отримала грамоту переможниць. Вітання із здобуттям другого місця та грамоту отримала команда ЗОШ номер три.
Були шанси у фіналі?
Були, були. Мені все дуже сподобалось. Моя команда найкраща. Я вболівала за них. І друге місто виграли. Я пишаюся своєю командою, я її дуже люблю.
Ну, чим цікавий волейбол тобі? Чому ти в нього граєш, займаєшся ним?
Е, взагалі, Я грала з друзями, і я так закохалася в цей вид спорту. Це мене захоплює дуже.
Також відзначимо третє місце у турнірі команди ЗОШ номер два, яка виявила свої найкращі якості і дала бій лідеркам шкільних змагань з волейболу. Із грамотами та позитивними емоціями учасниці команд зробили пам'ятні світлини та надалі виборюватимуть призові місця у наступному етапі гімназіади. Для участі в ньому буде зібрана збірна команда учнів та учениць Горішніх Плавнів.
Команду будемо збирати найкращих гравців з усіх шкіл, які, перш за все, і займаються волейболом, і кому ті діти більше будуть формуватися на основі п'ятої школи.
Найближчим часом шкільних змагань для учнів та учениць Горішніх Плавнів буде вдосталь.
В суботу наша команда вирушить в місто Миргород з боксу, з гімназіади. одинадцятого лютого у нас буде проходити фінальні змагання в місті Кременчугу з пліч-опліч баскетбол дівчата. чотирнадцятого лютого у нас буде відбуватися змагання сьомої гімназіади серед юнаків, зональні змагання з волейболу. вісімнадцятого числа, вісімнадцятого лютого у нас будуть змагання сьомої гімназіади з волейболу серед дівчат. Дуже напружений такий графік, тому що і пліч-опліч, і гімназіада, і тому дуже напружений такий і гімназіада, тому що підходять терміни проведення тих змагань, і пліч-опліч, і тому дуже і для вчителів, і для дітей це дуже напружені такі дні. Але нічого, ми стараємося, будемо перемагати пліч-опліч. Думаю, що ми майже всіх вийдемо в фінал.
Другий етап гімназіади з волейболу за участю команд Кременчуцького району пройде наступного тижня у Горішніх Плавнях. Ігри відбудуться сімнадцятого та вісімнадцятого лютого у спортивній залі «Динамо». У Кременчуці розвиток кіберспорту продовжився турніром VisitNet Cup з дисципліни Counter-Strike. Участь у цьому змаганні взяли вісім команд, до складу яких входили по п'ять гравців. Про те, з чого починаються поєдинки та у якій атмосфері вони проходять, розповідає організатор турніру, директор кіберспортивної академії «Ягуар» Владислав Буданов.
Дисципліна, порядок, е, е, товариські відносини. Е, Сідаємо за комп'ютера, підключаємо свої девайси, як ви бачите. Є стандартні девайси від самого клубу, є свої особисті, які більш комфортніші під хват руки, під розмір руки, якийсь розмір там клавіатури та інші фактори, які на це впливають. Хлопці підключилися, настроїли їх під себе, там звук, там гучність більше, менше, там так, чутливість сенсору на мишці, комусь треба трошки більше, комусь треба трошки менше.
Боротьба у турнірі велася за грошові винагороди та чималу кількість призів від партнерів змагання, а також за звання ем ві пі турніру – найкориснішого гравця. Щоб стати володарями головних трофеїв, потрібно було потрапити до гранд-фіналу.
Стосовно результатів, все було непередбачено. Дехто показував неймовірний результат, від тих, від кого не очікували, показували прекрасну гру і перемагали, там здобували важливі собі раунди. Цього, можливо, і, і, і де, декому не вистачало, типу, там, для перемоги в самій грі, але прекрасні раунди і суперклатчі, сьогодні ми це бачили.
Турнір вийшов тривалим, але час для учасників та вболівальників спливав непомітно. Як завжди, матчі проходили з азартом, а самі гравці виявляли емоції під час поєдинків. Команда «Ягуар» вийшла до другого раунду, але зупинилася в кроці від вирішальних матчів. Одним із гравців команди «Ягуар» був двадцятитрирічний Денис Григоренко.
Ми провели три матчі. Перший ми перемогли доволі таки легким рахунком. Опонент був не дуже сильний, але, як виявилось потім, ми теж були не дуже сильні, тому дві наступні гри ми програли. Загалом дуже багато сильних опонентів, які гарно грають, дуже міцно та плотно стріляють. По головам, в тіло теж дуже добре буває з А В П. На жаль, вилетіли, з цього зіграли три гри. Сподіваюсь повернутися наступний раз сильнішими.
Денис розповів, скільки часу зараз він приділяє грі у Counter-Strike та як налаштовувався на цей турнір.
Я спочатку взагалі зробив собі таке, як установочку, що я просто приходжу пограти та отримати задоволення. Якщо зможу, переможу, якщо ні, то ні. Я відношуся до цього абсолютно спокійно. Так, трохи засмутився, тому що не зміг показати повністю свою гру, не зміг себе реалізувати. Але загалом мені дуже сподобалось. Сподіваюся, таке буде проходити частіше, і наступного разу я вже зможу показати та проявити себе. В Counter-Strike я граю вже більше десяти років, з місцями з переривами. Люблю це діло, але зараз це більше як хобі. Думаю, більше двох-трьох годин для мене на день зараз це вже, вже забагато.
У кріслах серед гравців були лише молоді люди, хоча інтерес до гри виявили й дівчата, які були присутні в залі. Анна Трегубенко отримала неймовірні емоції на турнірі. Вона не грала, але палко вболівала за свого хлопця.
Я дівчина хлопця, який грав тільки що в турнірі. Е, мої емоції були дуже яскраві, тому що це щось нове в житті, е, особливо в такий час. Е, у мого хлопця були емоції також яскраві, йому це подобається, я знаю, я прийшла його підтримати. Але ось останній раунд був не дуже гарним, ну нічого, може, в наступний раз буде краще.
В одній з команд до перемоги йшов двадцятичотирирічний Максим Комсомольський. Він працює у банківській сфері та має чималий досвід гри в Counter-Strike.
Я граю в основному тільки в Counter-Strike. Недавно ось отримав е, медаль за десять років, тобто я вже десять років я граю е, в Counter-Strike, дуже подобається. Ну, взагалі, е, що тут, скажімо так, е, Ну, це змагання, оце дуже подобається. Що не сам на сам з собою там якісь ігри на прохождення, скажімо так, а ну, от саме командний спорт. Для мене, як моє друге робоче місце, я тут проводжу майже стільки часу, скільки і на роботі, дуже подобається. Незабутні відчуття. Команда дуже, дуже старалась, і суперники теж не відставали. Ну, напевно, через те, що ми більш дружні, більш зібрані, то нам вдалося, ну, я вважаю, дуже легко перемогти.
Кіберспорт має свій розвиток у Полтавській області, каже організатор турніру з кіберспорту у Кременчуці Владислав Буданов. Найкращі команди приїздять на турніри Асоціації розвитку спорту.
Полтавські хлопці сьогодні також відвідали нас, було дві команди, були хлопці з усього Кременчуцького та Полтавського району. Да? Тому на Полтавщині зараз таких два-три активних турніри, які проходять там декілька разів на рік. Ми намагаємося проводити три рази на рік. І хлопці можуть для себе прийти, спробувати свої тактики, свої фішки, випробувати себе, відчути цілий букет різних емоцій і потім цим досвідом вже розпоряджатися, як кому треба. Хтось це для душі робить, хтось це робить більш професійно, щоб потім десь онлайн вигравати якісь кваліфікації на титуловані турніри міжнародні, отримувати квоту на турніри з най, ну, більшим призовим і потрапляти на про-сцену, де вже розігруються мільйони коштів.
За підсумками першого дві тисячі двадцять п'ятого року турніру з кіберспорту, який проводила Академія «Ягуар», перше місце посіла команда «Потужні» з Кременчука. Гості з Полтави із команди Mind Game стали другими. Кременчуцька команда «Айван» показала третій результат. У планах Академії «Ягуар» проводити три турніри на рік. Наступний планується влітку, а третім буде різдвяне змагання наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. У рубриці «Топ-коментар» директор кіберспортивної академії «Ягуар» та організатор турнірів з кіберспорту у Кременчуці Владислав Буданов розкрив деякі нюанси спортивних змагань, де його учасники виявляють себе не у спортивній залі, а у кріслі за комп'ютером та з мишкою. Отже, як взагалі потрапляють у кіберспорт?
В кіберспорт потрапити це важко. Не без того, що є кумовство, але, типу, знаєте, якщо у людини є можливість різного характеру, типу різних ресурсів, фінансових, моральних, психічних, людина вдома проводить багато часу для того, щоб оточувати свої навики, дізнаватися в різну інформацію, потім цією інформацією як відточити їх, натренувати навики.
І потім вона там йде по дробинці. Взагалі, якщо йде, йдеться мова про як сьогоднішній захід дисципліни Counter-Strike і мова про Counter-Strike, то там є такі як E C A ліги, де професійні команди між собою змагаються, і є ієрархія, типу від нижчої ліги і до вищої. І якщо ви досягаєте там E S L Pro ліги, там, де змагаються люди, де вже стоять на зарплатах, так хлопці там отримують зарплату в місяць за те, що вони проводять час за комп'ютером, типу відпрацьовують, типу, да, за бренд, який вони рекламують і представляють, то потім вони, звісно, потрапляють на профсцену, якщо там таланти, їх можуть викупити, там перекупити, все юридично оформлено, типу, і записується до трудової.
Вік у кіберспорті є дуже важливим фактором. Юні гравці віком шістнадцять-сімнадцять років мають більший потенціал, ніж ті, кому за двадцять. Багато в чому вік впливає на швидкість прийняття рішень, реакцію та інші якості, які потрібні у кіберспорті.
Молодість дуже сильно впливає на те, щоб люди себе нормально відчували в кіберспорті, це реакція, скорість прийняття рішення та інші фактори. Щоб витримати таке навантаження цілий день на лан-турнірі, типу, да, вийти в зону комфорту, прийти в стороннє приміщення, знаходитися серед кагалу, де тобі можуть заважати, любий там шорох, там звук тобі може там суперечити і вибивати з колії. Але от так перемагає сильніший, перемагає той, хто найшвидше адаптується, той, хто більше стресоустойчивий, хто вже, у кого є досвід, хто аналізує, у кого такий є моральний, психічний стержень. Багато дуже факторів. Фізично це важко, непросто, тому ви ж бачите, у світі є такі невеликі качелі, і воно так хитається між тим, що це офіційний вид кіберспорту, так, прирівнюється майже навіть до олімпійського виду спорту. І для тих людей, які, так, знаєте, більш вважають, що це для лінивих, ті, хто цілий день там сидить і нічого не робить, типу дурака валяє. Так, як і такі люди теж є, і саме з цим треба вчитися працювати. І якщо в тебе є чітка мета, чітка ціль, ми це в минулих вже інтерв'ю розповідали, то міні-цілі треба їх реалізовувати.
Реалізувати себе у кіберспорті на Полтавщині можна під час турнірів, що проводяться у Кременчуці кіберспортивною академією «Ягуар». Вона ставить наступні завдання.
Об'єднувати між, між собою людей, об'єднувати їх в одну спільноту, давати можливість знаходити однодумців і рухатися в цьому напрямку, показувати правильний приклад для підростаючого покоління, для підлітків, ті, які, знаєте, зараз трошки розгублені цією всією ситуацією та в цілому просто по життю.
А як заняття проводяться? От ось так, то, там якісь дні?
Формати дуже різні. Це, якщо дуже людям цікаво, ми вже можемо в особистих там повідомленнях пояснити в комп'ютерному клубі онлайн з нашими спеціалістами. Та є ще частні школи, там приватні, де можна, де є комп'ютера, і є можливість там зайти, там підключитися до мережі, до інтернету і там типу відтворювати ці всі речі, спілкуватися, передавати свій досвід вже.
майбутньому підростаючому поколінню.
У кіберспорті потрібні командні якості, адже під час турнірів лише один гравець не вирішить долю поєдинку.
Це все взагалі починається з хобі. Люди можуть грати просто в комп'ютерному клубі, можуть мати вдома компа і не виходити із дому, просто відтворювати, відточувати і відтворювати свої команди, чисто от додаючись один до одного там в друзі, знайомитися, в них співпадає світогляд, бачення картинки єдиної. Товаришують, об'єднуються, створюють такі міні-коаліції, міні-команди. І якщо це однодумці і на одній волні, ох, на одній хвилі, вибачте, то вони можуть спокійно їхати далі і приходять такі косячками і починають боротися за ці призи, доказуючи своє, знаєте, місце під сонцем, як то кажуть. Для когось це дійсно хобі заради букетів емоцій. Типу, люди приходять, кайфують, спілкуються, бачать своїх товаришів не тільки за комп'ютерами через призму монітору, а й вживу вони мають можливість прийти, поспілкуватися, якусь фішку показати в налаштуванні тої відеокарти або того процесора, де воно буде впливати краще на саму гру. Хто де, хто приходить спеціально для того, щоб перебирати свої емоції, ліпше її ними володіти, і коли ти вдома в онлайні за призму монітору ховаєшся і граєш в онлайні, щоб краще з ними, ну, було як працювати. Дехто приходить просто для того, щоб перемогти та здобути круті призи, і, ну, круті призи і заробити, тому що за перші місця ми намагаємося зараз хлопцям давати найкрутіші призи, зараз те, що можемо, та й даємо, так, так, домовляємося з багатьма партнерами. Тому це все воєдино. Це крутий захід, де люди можуть прийти і відточити свої фішки і спробувати на живому опоненті, на живої, на живій арені, на такому, знаєте, не все в такому колизейному рівні, там, знаєте, де багато тисяч глядачів, а на такому маленькому локальному, де ти просто це вживу все відчуваєш, і потім це все можеш використовувати як свій арсенал досвіду, якихось фішок крутих в самій грі і робити з цього навіть свою кар'єру.
Для деяких учасників подібні змагання регіонального рівня можуть бути першою сходинкою до професіональної команди та можливістю вийти на більш високий рівень. А чи є на Полтавщині потенційні зірки кіберспорту України?
Є зірки сьогодні, вони також з нами, але ми їх трошки приховаємо, щоб не підставити, тому що заради нас вони свої, свої професійні справи, роботу, свої професійні колективи залишили, взяли вихідний відгул і прийшли спеціально для нас, для того, щоб побути з нами в, в такій спільній атмосфері і, як то кажуть, відновити ті спогади, які в них були раніше.
Кіберспорт на Полтавщині продовжує свій розвиток завдяки проведенню турнірів та стимулюванню гравців, які беруть у них участь. Владислав Буданов розповів лише про деякі цікаві моменти спортивних змагань з кіберспорту, який дві тисячі двадцятого року офіційно визнали видом спорту в Україні. На Полтавщині розкривати ще більше нюансів кіберспорту та привертати до нього увагу середньостатистичного прихильника спорту мають подальші змагання та успіхи гравців команд із Полтавської області.